Всім привіт! Намасте! Сьогодні ми почнемо нашу практику лежачи. Лягаємо в комфортну позицію, витягуємо ноги на ширину килимка, руки по бокам, плечі відводимо від вух, за маківкою витягуємось вгору, прикриваємо очі і злегка розслабимось на початку практики. Зробимо декілька глибоких вдихів і видихів. Розтягуємо кожен вдих і кожен видих. Відпускаємо напругу з тіла. І також відпускаємо всі думки, переживання і турботи. Встановлюємо зв'язок з собою, своїм тілом. Відчуваємо, як тіло торкається до підлоги, всі точки дотику. Вдих і видих. І тепер обіймаємо себе за лопатки, хочемо взятись долонями, іначе з'єднати долоні позаду. Можете теж тут прикрити очі. Вдих, видих. І поміняйте перехрест рук і знову обійміть максимально. Хочете повністю себе огорнути, подаруйте собі тепло і любов. Відчуйте, що ви у себе є. Добре, і відпускаємо. Витягніть з-під себе шийку, зробіть легкий масаж, рухаючись знизу по шиї вгору. Угу. Добре. І опустіть голову вниз. Витягніть руки, зігніть великі пальці в кулаки і прокрутіть зап'ястя в одну сторону і в іншу. Угу. Зберіть руки в пальцевий замок, зберіть ноги, витягніться усім тілом, потягніться, потягніться в праву сторону І бедро праве на себе. Поверніться в центр, потягніться вліво і стегно ліве на себе. І знову витягніться в одну і в іншу сторону, за руками і за ногами. Добре. Підтягніть ноги зігнуті в колінах до себе, можете доторкнутися, перевірити, що ви торкаєтесь своїх п'яток, ноги у вас недалеко. І зараз витягніть руки вгору і зробіть декілька таких рухів. Потягніться руками вгору, відірвіть плечі і з видихом опустіть їх і відчуйте, як лопатки стають широкими. На вдох ми витягуємось вгору, на видих лопатки стають широкі, ми розпластуємось по підлозі. І ще вдох, і видих. І ще один вдох, витягнулись. І видих, опустились. Угу. Добре, і зараз ми будемо, тримаючи руки в цій позиції, піднімати і опускати наш таз. Піднімаючись до плечей, ми спочатку підкручуємо таз на себе, вкладаємо поперек і тоді починаємо підіймати коліна, наче штовхаючи вперед, і виходимо на лопатки, на плечі. І потім плавно з видихом опускаємось, хребець за хребцем, наче нанизуючи бусинки на буси. І ще підкрутили куприк, потягнулись вгору, вдох і опустились, видих. І ще відриваємо, підкручуємо, витягуємось, вдох і опускаємось вниз, видих. І ще потягнулись, вдох, опустились, видих. І потягнулись, залишились на горі, витягнулись, вдох, видих, руки ще витягнули вгору, наче хочемо дістати до стелі, таз вище. І декілька глибоких вдохів, видихів, і коли ви дихаєте на вдох, відчувайте, як лопатки наче ще розходяться в сторони. І також задні ребра, і з видихом ми здуваємось. І ще вдох. Надулись, збільшились в об'ємі і з видихом здулись. І ще один вдох.
І видих, плавно, хребець за хребцем, опустилися вниз. І ми відриваємо ноги від підлоги в позицію тейблтоп. І ми зараз будемо тягнутись по черзі по діагоналі, не змінюючи сторони. У нас права рука буде йти назад, ми торкаємось підлоги, а ліва нога буде, не розгинаючи її, вона зігнута в коліні, торкатись носочком підлоги. Угу. І з видихом вертатись. І знову вдох, опустили, відчуваємо, як включається прес, і з видихом підняли. І продовжуємо вдох і видих. Робимо на одну сторону. Вдох, видих. Робіть плавно. Відчувайте, як вмикається все тіло. Ми не махаємо рукою і ногою, ми робимо, будуємо зв'язок тіло-мозок і відчуваємо кожен наш м'яз. Робимо повільно, тільки тоді тіло включається в роботу. І останній видих. І міняємо сторони, ліва рука назад, правим носочком торкнулись підлоги, вдох. І видих, повернулись вгору. І ще вдох. І видих. І вдох. І видих. І ще три. Знову робимо вдумливо, усвідомлено. Відчуваємо, як рухається все тіло, працює. Дуже гарно у нас також прес включається. І останній раз вдох і видих. Добре, можете обійняти себе за колінки, злегка розслабитись, покачати зі сторони в сторону. Добре. І тепер витягніть свою ліву ногу, праву підтягніть до себе, до грудей, обійміть її ще більше. Витягніть, прокрутіть декілька разів стопу праву в один бік. Угу. І в інший. Добре. І візьміться під колінко і натягуємо ногу на себе, стопа вдох, і з видихом розслабляємо. І ще потягнули стопа на себе, вдох, і розслабили видих. І ще вдох, і видих, і вдох, і видих. Добре. Опускаємо стопу біля стегна, руки по сторонам.
І погляд у нас направо, з видихом коліно праве йде в ліву сторону, плечі лопатки ми не відриваємо, якщо недалеко нам залишилось до підлоги, можна коліно дотиснути рукою, погляд в сторону, вдих, видих, і ще вдих, і видих. І якщо вам цього недостатньо, можете витягнути ногу вправо повністю, вирівняти її в коліні і відчути ще глибшу роботу в тілі. І тоді згинаємо і вертаємось в центр. Добре, знову притисніть колінко до себе. І тепер згинаємо ліву ногу, закидаємо зверху праву, відштовхуємо від себе коліно. І тепер підтягуємо ноги до себе, піднирюємо захват за ліве коліно і тягнемо цю конструкцію до грудей, плечі від вух, спина рівна, притиснута до підлоги, стопа права на себе, коліно весь час ми стараємось тягнути в сторону і видихаємо. Дихаємо глибоко, підтягуємо, відчуваємо, як розтягується права сідничка. Вдих, видих. І відпускаємо, опустили ліву стопу і відриваємо таз в цій же позиції, витягуємо таз нагору, долоні в підлогу, коліно максимально розкрили, а таз ще витягнули вперед, вверх. Вдох і видих. І ще вдох і видих. І тепер витягуємо праву ногу вгору. Угу. І починаємо плавно опускатися вдох. І з видихом виштовхувати себе лівою стопою вверх. І ще вдох. І видих. І вдох. І видих. І ще вдох. І видих. І останній вдох. І видих. Залишились тут. І тепер ми опускаємо праву ногу вниз. І з видихом штовхаємо її знову вгору. І плавно опускаємо на вдох вниз, таз на горі залишається, вгору видих. І ще вдох. І видих. І вдох.
І видих. Добре, згинаємо ногу в коліні, опускаємо стопу і плавно опустились хребець за хребцем на підлогу. Знову підтягнули до себе обидві ноги, покачались зі сторони в сторону. Вдих, видих. Добре. І витягуємо зараз праву ногу, ліву підтягуємо до себе зігнуту в коліні і ближче її тягнемо до грудей і вгору. І починаємо прокручувати стопу в один бік і в інший. Угу. Добре. І тепер опускаємо ліву стопу біля правого стегна, в долоні руки по сторонам, погляд вліво і з видихом. Ліве коліно ми тягнемо вправо. Якщо хочеться, можна дотиснути рукою коліно до підлоги. При цьому плечі ми не відриваємо. Коліно не обов'язково має торкатись підлоги, а плечі і лопатки стараємось максимально притиснути. Вдих, видих, залишаємось тут. Якщо вам хочеться йти глибше, то можете вирівнювати свою ліву ногу в коліні і відчути тут трошки іншу роботу, коли дві ноги рівні. І тоді знову згинаємо ногу і повертаємось в центр. Згинаємо тепер також праву, закидаємо зверху ліву, відштовхуємо добре від себе колінко і ниряємо руками всередину, захватуємо праве коліно і починаємо підтягувати ноги до грудного відділу. Таз ми при цьому там сильно не відриваємо, у нас торкається, поясниця повністю лежить на підлозі. І ми тягнемо ноги, стопа ліва на себе, глибоке дихання. Вдох, видих. І ще вдох і видих. Добре, опускаємо знову праву стопу на підлогу, вона у нас опорна, руки долонями вниз. І ми піднімаємо таз. Вдох, тягнемо його вгору і коліно весь час у нас розкривається. І з видихом хребет за хребцем опускаємо. І ще витягнулись вдох.
І опустились, видих. І тепер встали, затримались, потягнулись максимально тазом вгору, коліно в сторону. Видихаємо. І згинаємо ногу, витягуємо тепер ліву ногу вгору, і ми таз опускаємо, злегка торкаємось і знову витягуємось носочком вгору. І злегка опустились, відчуваємо, як у нас працює права сідничка, права стопа нас виштовхує вверх на видих. І знову вдох, опустились, видих, штовхнули себе. І ще один вдох. І видих, залишились наверху. І тепер опускаємо лише ліву ногу рівно, витягуємо вниз. І видих вгору. І ще вниз потягнули рівну ногу, вдох. І видих вгору. І ще вдох. І видих. І ще один вдох. І видих, зігнули ногу, опустили, плавно опустились хребець за хребцем вниз. Знову обійняли себе за колінка, вправо, вліво. Угу. Покачались, розслабились. Добре. І зараз ми спробуємо або вийти в позицію берізки, або піти далі. Якщо у вас стопи будуть, не будуть торкатись тут підлоги, ви можете лягти під стіночку і оперти стопи в задню стінку, для того, щоб у вас зменшилась нагрузка на поясницю. Хто не може цього виконати або в кого немає стінки, ви просто виходите в берізку, берете себе під таз, стопи на себе. А хто може йти далі, ми тягнемо ноги назад і пробуємо їх опустити на носочки. Руки можна витягнути позаду або завести їх вперед і наступити стопами собі на долоні. І дихаємо. Глибоко в шиї неприємних відчуттів не має бути. І ми постійно штовхаємо п'ятками, наче задню стінку назад. Глибоке дихання.
Стараємось зробити цю позицію для себе комфортною. І тепер спробуйте зігнути ноги в колінах і поставити коліна або на лоб, або за голову, або по бокам від вух біля плечей. Можна вже тут руки витягнути назад і дихаємо. Відриваємо тепер коліна, збираємо ноги разом і пробуємо їх перевести обидва коліна направо, зігнутих. Поставити їх, наче біля правого плеча хочу. І знову витягуємось, вирівнюємо коліна, виходимо всередину, згинаємо і тягнемо їх зігнуті вліво. Біля лівого плеча хочемо поставити. Голова у нас справа. Видихаємо. І знову вертаємось в центр і плавно хребет за хребцем починаємо опускатись, опускаємо повністю спину, поясницю. Тут можна вже зігнути ноги в колінках, обійняти, знову покачати зі сторони в сторону. І тепер ми компенсуємо попередню позицію, витягуємо ноги, беремось руками під сіднички і виходимо на лікті і на маківку, грудний відділ тягнемо вгору, робимо такий прогин, розкриваємо грудний відділ, тягнемо вверх, шия розкрита, горло і глибоке дихання. Угу. І розплітаємося, опускаємось вниз. Кладемо праву ногу з правого боку килимка, зверху закидаємо ліву. Таз у нас по центру килимка. Позаду заводимо руки, беремось в ліктьовий замок, або давайте візьмемось правою рукою за ліве зап'ястя і витягнемо себе руками максимально теж в ліву сторону. У нас зараз лівий бік весь натягнувся, правий скоротився. І ми рукою продовжуємо себе тягнути вліво, у нас притиснута вся задня поверхня тіла, таз лежить по центру, руки і ноги лежать з правого краю коврика. Ми туди витягуємось. І тіло в нас йде все такою дугою направо. Вдих і видих.
І ми вертаємось в центр. І тепер переводимо ліву ногу на лівий край килимка, праву зверху, беремось лівою рукою за праве зап'ястя і з видихом витягуємо себе вліво, наскільки це можливо. І в нас тепер розтягнувся, відкрився весь правий бік, лівий скоротився. І ми рукою продовжуємо себе відтягувати. Угу. Вся задня поверхня тіла притиснута до килимка. Добре, і ми вертаємось в центр. Тепер ми лягаємо на бік. Давайте, давайте почнемо з правого боку. Згинаємо зараз ноги в колінах, витягуємо праву руку в сторону. Угу. І ми зараз будемо тягнутися лівою рукою по правій вперед. Ще туди ми хочемо ще її більше вперед витягнути. І е, бедра в нас також стегна з'їжджають, одне коліно йде перед другим. Ми витягуємось, голова опущена. І з видихом ми вертаємось вверх і розкриваємось. Погляд вліво, і рука витягується. І знову потягнулись на вдох. Вперед, на видих, розкрились. В спині також у нас скрутка відбувається. І знову витягнулись по руці, ще більше вперед, вдох. І з видихом розкрились. І ще один вдох. І розкрились. Видих. Добре. І тепер ми міняємо сторону, лягаємо зараз на лівий бік. Рука вперед ліва, голова в нас опущена, нога на нозі, ноги зігнуті в колінах паралельно до килимка, і ми тягнемось правою рукою по лівій вперед, на вдох, хочемо далеко туди зайти. І на видих ми розкриваємось, пробуємо долонею розкритою торкнутися підлоги, якщо це доступно. І знов на вдох потягнулись вперед, і таз пішов теж вперед. І з видихом розкрились. І ще витягнулись вдох. І розкрились. Видих.
І останній раз вдох. Потягнулись вперед. І з видихом розкрились. Добре. І ми тепер вертаємось в центр. Угу. І покладіть зараз руки собі на е, тазостегнові кісточки. І ми будемо, давайте зігнемо ноги в колінах, і ми будемо таз підкручувати на себе. От покладіть ось так ось руки, відчуйте, як лобкова кістка йде на вас, і потім вона йде туди вперед і вниз. І ще на вдох. Підкрутили, перейшли на куприк до себе. І на видих потягнули вперед. У нас тут відірвалась поясниця від підлоги. І ще на себе потягнули вдох. І вперед пішли видих. І ще один вдох. І видих вперед. Тепер ми витягуємо ноги, стопи на себе. Теж покладіть на ці кісточки руки, долоні і відчуйте, як коли ми тягнемо вперед правий носок, у нас бедра також з'їжджають, і одна кісточка їде вперед, інша залишається на місці. І на видих повернулись. І працюємо зараз тільки правою. На вдох потягнулись вперед, повернулись, видих. І ще вперед вдох. І видих. Повернулись. І ще один вдох. І видих. І тепер ліва. Вдох. Потягнулись, видих, повернулись. І ще вдох. І видих. І вдох. І видих. І ще один вдох. І видих. Добре. І тепер знову витягніться руками в одну сторону, за ногами в іншу, вдох, натягніть все тіло і з видихом розслабте його, розведіть ноги в сторони, руки по сторонам, долонями вгору, стопи в нас розвалюються, розкриті, плечі подалі від вух забираємо, за маківкою ми наче витягуємось вгору. Прикрийте очі і декілька хвилин розслабтесь, відпустіть всю напругу з тіла, приділіть цей час собі, своєму відновленню.
І просто відпочиньте. Глибокі вдохи і видихи. З кожним видихом відчувайте, як вся напруга стікає з вашого тіла в землю, і воно стає таким легким, невагомим, розслабленим. Залиштесь тут стільки, скільки вам необхідно.